Та любителі шахів грає проти Геймер Пуро. Алайн Руїс. Уругвай, рейтинг 1796. Так. В нас щось типу їжака, або ще щось. Нам треба зробити щось зі слоном. Що тільки? Не ясно. Такий хід якийсь. Щось хоче, тільки не ясно. Кінь сам не знає, що він хоче. Придумай щось, my friend. Такого ходу особливо у нас і нема, да? Може ганятися за моїм ферзем. Ну, я хочу сюди покрасти. Хочу відволікти коня якось так, щоб тут він центр не контролював. Не хочу коня запулити. О, більш-менш мені це вже більш подобається. Туди не хочу йти, бо там ще ферзь може втратитись. Тепер так. А ганяється, тепер у мене є на E4. Так, просто темп мені віддав. Дякую. Візьму. Угу, давай d5. Казав Тараш, без пішака в центрі нема життя. Кому він таке казав? Мені. Жартую, не мені. Всім. Тепер з цим конем потрібно щось зробити. А 6 він може ганяти мене, да, цим своїм. Без різниці. Все рівно треба коня розвивати. Коня свого туди повіз.
Може, якість йому повернути. Ну, віддати. За пішака, правда, тут буде якийсь такий хід, ну тут. Ні, нічого не висить. Ну, тура Е6, мабуть, можемо зіграти. Правда, там F3, наприклад, відійшли G4. Нащо? Так грати? Ми візьмемо. Нащо я так теж зіграв, не знаю, але мені здається, якось трошки щось зміниться в структурі. Слона взяв. Добре. Не знаю, сумніваюся, що це він так придумав. F4 хіба що зіграєш. Не знаю, ганятися за пішаками зазвичай тут не дуже добре. Ні, це ти зівочок робиш. Це зівочок. Мені здається, і так можна зіграти. Якщо б'є так, то я б'ю тут. Правда, він може тут вдарити. Двічі. Ну, мене слон буде. Ну, давай, якщо це зівочок, ну буде. Але верди. Думаєш, заматуєш? Ні. Дякую. Ну, давай. Це захист маршала. Не знаю, спеціально він це грає чи випадково, ну, погнав. Спеціально, випадково. Ми, мабуть, на D5 націлились. Ти мене підганяєш? Дякую. Міняти коня.
Чи не міняти? Я от не люблю мінятися. Більше фігур якось цікавіше. Але, можливо, тут є якийсь сенс. Да. Можливо, сенс є, можливо, сенс. Ну, тут відкриваємо. Ну, тут. Проти Е4 хочеш піти. Ні, Е4 ти ж не встигаєш. Вперед, F8. Ну, давай вперед. Давай. А, я пішака міг. Свої ідеї. Такс. Хочу прогнати. Можливо, ще тут піду кудись. Така ідейка була в тебе. Зіграв А, зіграв і Б. О, оце зв'язок перерваний. І це добре. Ну, мабуть. Не знаю. Б4 ти сюди йдеш, навіть не думаєш, правильно? Нема часу думати. Я б'ю, ти б'єш, я б'ю, ти б'єш тут. Мабуть, не найкраща ідея. Якщо так, ти пішов F5, ми повернулись, щоб дати шаг звідси. Не знаю ти. Можливо, просто так піду. Б6, скоріше. Відійшов. Взяти. Давай так. Не знаю. Просто відійшов. Давай укріплюсь. Хочеш F5 піти? Хочеш F5 піти, так. Хочу G5. І потім слона на G4. Не даю F5.
Тоді ми по білим полям зайдемо до вас в гості. G5. Перебор. Перебор жовтих карток. Кіліан Мбаппе. <clears throat> Ну і, мабуть, все. Не все, мабуть, ще треба 300 ходів зробити в ендшпілі, щоб реалізувати, але. А, ідея така у нього. Тура F8 зіграти. БФС, то не захищений трошки. А такий хід б'ю тут. Ти б'єш тут, я б'ю тут. Все, що зав'язано, ми розв'язуємо на наших умовах. Ну, мабуть, навіть рахувати не треба тут. Кінь F3, да, хочеться грати. Кінь F3. Взяв. Кінь F3, ферзь F3. Так, шах. Та давай, нема часу. <clears throat> Погасила ініціативу, тепер тура буде прив'язана, ця все з'їсть, перейде і виграємо так. Ще цей пішак може піти. <clears throat> А в тебе слабкості залишились. Шахи можеш давати. Можеш давати шахи.
Так. Так. План дуже простий. Як 3 копійки. І новий ферзь не загорнути, правда, віддаси туру за пішака. Геймер Пуро. Пурмін Шілд. Ну, нема тут більше в тебе. Є ідея, да? Шах дати один. Круто. Так, я понял. Зараз будемо тобі мат ставити. Добре, з'їм спочатку все. Повернись. Не хочеш. А тепер шахи. Тура-то не тут. Тепер ти не затягнеш цю гру. Затягнеш? О, ти даєш, звісно. Якщо так. Тепер відпочиваємо трохи. 80 на 75. Ну, але ту партію аналізувати, мабуть, не буду. Може, гляну глазком. Тут цікаво було пограти на прохідного пішака. Так, де тут суперник помилився, так, щоб конкретно сказати. Отут кінь c4, да? Був у нього хід. Тому що, ну, кінь на b6 зазвичай Тарас казав, на g3, на b3, g3 він казав, ну і на g6, b6, мабуть, це також. Коні стоять не дуже добре. Тому що отут за дошкою полей немає, щоб він туди стрибав. Тільки тут ходить. Ось. На c6 він би більше полів контролював. Все, що може. І тут треба було йому зіграти кінь c4. Ковати сюди і сюди, заставляти відходити, вигравати якийсь темп. Так, і тут я пішов d5 і отримав прохідного пішака. Да? Тут два слони ще. І зажата позиція в чорних. Тура пасивна, слон в свого пішака ж впирається, кінь невдало стоїть. Коню, скоріше за все, треба було тут блокувати, мабуть. Він ферзем блокує. Якщо конем, то тут слон e7. Да. Всі ходи погані.
Ну, ідея десь F5 була піти. Чомусь він не пішов. 4 не дуже сильно, погано. Йому треба було B6 розв'язувати якось цю свою купу фігур, він не розв'язав. Та і G5, тому що віддається поле для слона. Слон тут білопол не дуже вдалий в білих. Ну, нормально, але потенційно тільки сильний. І ось <laughs> потенційно він стає монстром. Да, тут без ферзя, звісно, не дуже добре пограти. Да, в нього тут, до речі, мені цікаво, якщо б я отут так зіграв. Мату немає. Я думав, десь мат. А, король G3. Король G3. А тут був би мат. Ні, не мат. Не мат. Не мат. Можна було не боятись. Ну окей. Простіше зіграв. Ну окей, давай з ним. Подивимося, що тут у нас. Коротенько було. 85 на 92. Був Алехін. Да, і тут він якби походив-походив, але втратив темп. Якщо б я зараз зіграв ферзь c7, от в такій позиції, то у нього зараз хід білих. І білі б щось там замутили. Ну, наприклад, так. Там кіня що. Тут і слон відкривається, і щось відганяється біле полум'я, або що з ним робити. А так він напав і повернувся. І тепер хід чорний. Я виграв темп. Випадково. Ну, не випадково. Суперник просто допоміг мені в цьому. Я так і хотів, просто він був не зобов'язаний якби йти на мої пастки. І закріпився у центрі. Це не дуже добре, але окей. Ну, а після розмінів виявилося, що просто симетрична структура, рівна позиція. Здавалося. До якогось моменту. А потім підставляється. Якось <laughs> пішак ізольований дає два опорних поля, але бажано, звісно, тримати фігуру на одному опорному. Бо друге опорне поле може випадково стати неопорним. Бац, і все. О, до речі, тут ферзь. <laughs> Ферзь проти фігур.